Доброго дня, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас <clears throat> 23 вересня 2024 року. Ми знаходимося на винограднику посілки Кочеток Чугуївського району. Значить, надійшли запити в телефонному режимі і відео. Значить, що чи можна вже підливати виноград? Я вам скажу так, якщо у вас ви вже урожай зібрали винограда, і у вас лоза визріла десь на 90%, на 90%. От. Ну, примерно отак от. Бачите, яка вона. Ну, от. То без фанатизму треба починати потихеньку підливати. Я оце сьогодні якраз буду робити підлив. Ну, от. Лоза в мене вся визріла, урожаю, ви знаєте, що в мене не було. Ну, от. Отакі то справи. Ну, от. Ну, там прислали, один із виноградарів прислав мені фотографію листків. І у нього не визріває лоза. Погано, що погано видно там саму лозу, але там в одному місці видно трошки. Я вам скажу, у вас листя в такому стані, як вроде вже пройшов у нас мороз. Наверно, по всій видимості, що у вас на листках и на лозе есть вредители, такие как оидиум и мильдью. Ну, вот. Они, но есть некоторые свойства, есть некоторые сорта или гибридные формы винограда, что в них сами по себе листки так становятся такие. Вот. Но у вас листок, ну, не в такому стані, як ось. Ви бачите, що зверху, що знизу. От. І почти він ще зелененький, хоча він працює десь 1,5-2 місяця, може трохи більше. Але якщо ось по цьому листку обробити монофосфатом калія, звісно, він буде впитувати це. Ну, почеканена, лоза визріла, почеканив, там, якщо є пасинки, звісно, <clears throat> там більш свіжіший листок, от, більш свіжіший лист, то він, звісно, принесе якусь користь для вас, якщо ви будете обробляти монофосфатом калія. От. А такий листок, як у вас, ото, мені кажеться чомусь, що нема такого і показати, щоб Де це була не визрівша лоза, а в якому ось, дивіться. Ось вона визріла, вона тут 1,5 метра. Визріла лоза, а ось, бачите, пішла зелена. Пішла зелена, але вона чистенька. Вона чистенька і немає чорних цяток по цій лозі. От. Ну, а вам я би радив, що б я вам порадив? По тих листках, що на фотографії у вас, на відео, не на відео, а на фото. Толку ніякого не буде. Не буде ніякого толку з них. От, якщо ви їх будете обробляти по листку. Я б вам порадив тільки підливати монофосфат калія. От, і брати, зразу брати где-то 80 грам, 80 грам, робити біля голови куста, робити такі ями, чим там шпичкою, і як-то я там відео колись показував вам, як я робив у цьому році. Ну, от. І підливати. Через 7 днів підливати інтенсивно, ну, тоді у вас лоза визріє хоча б где-то, ну, може, на метр. Вот. Дай Бог, щоб була така погода, як зараз. Ви ж бачите, що дощу немає. За все літо у нас був один раз дощ. Один раз був дощ. От. Так що потихеньку, без фанатизму буду підливати. А вам я пораджу тільки так, тільки так. Ви десь прозівали, прозівали ви этот, ну видно, що там і мільдію, і оїдіум. І вона у вас не визріває. Отам в одному місці видно, що по лозі такі пішли чорні пятна. Это оїдіум, дорогой мой товарищ. Отакі-то справи. От. Хоч справа, хоч зліва, як кажуть. Ну, а я сьогодні буду підливати. Підливати, лоза почти визріла. Ну, от. Пока вам спасайте свій виноград. По листку навіть не думайте, воно толку не буде. То так. Пробігаєте і все. Ну. Так що такі справи. Пока, дорогі виноградарі.